Доброго дня, шановні учні! Я вчитель фізики Херсонського наукового ліцею Херсонської обласної ради. У нас навчаються найкращі учні. Ліцей багатопрофільний. Ми вивчаємо біологію, хімію, ай ті-технології. І іноді мені дуже сумно, коли деякі учні задають мені питання: а навіщо нам вивчати фізику? І ось сьогодні я хочу на невеличкому прикладі показати, що розуміння фізики, володіння інженерними технологіями потрібні всім в нашому звичайному битовому житті. Все вийшло достатньо спонтанно. Мені допоможуть сьогодні на моїй демонстрації мої онуки Ілля і Машенька. Вона звернулася до мене з запитанням про допомогу.
Здравствуйте. Дідусь, це моя улюблена квітка. Я, я часто забуваю про полив квітки. Допоможи мені, будь ласка, вирішити цю проблему.
Добре. Зараз ми спробуємо разом вирішити цю проблему, спираючись на закони фізики, використовуючи елементи інженерії. Почнемо створювати пристрій, який нам допоможе вирішити цю проблему. Для цього нам необхідна звичайна пластикова бутилка, марля, ножиці, стрижень і пластилин, який мені дав мій онук. І так, все починається з того, що ми з допомогою вогнища накалюємо цей стрижень. Попереджаю вас, що в силу теплоємності у нас він багато не прогріється. Але щоб не було безпека, щоб ви були в безпеці, нехай вам допоможуть це зробити батьки. Після того, як ми його нагріли, підносимо до поверхні і притискаємо маленький отвір. Беремо шматочок марлі.
А навіщо нам марля?
Марля зроблена із бавовни. Це речовина, яка змочується. Розміри тканини так, такі, що можуть проявлятися капілярні явища. Взявши шматочок марлі, ми потім її ось таким чином перетворюємо у гніт. Скорочуємо, скручуємо.
Після цього беремо нашу бутилку. Дякую, сонечко. І в зроблений нами отвір вставляємо цей гніт. Частину цього гніту я розташував всередині нашої бутилочки. Щоб вода не розливалася, я із пластилина, який мені дав онук, створюю пристрій, який допоможе мені направити крапельки води до нашої квіточки.
О, ще доларів.
Якщо ви мене запитаєте, чому я взяв пластилін, тому що це речовина, яка є пластична, із якої можна створити умовну трубочку. І головне те, що вона не змочується. І так, я створив умови для продовження нашої роботи. Далі цей гніт я розташовую всередині моєї трубочки. Отут, щоб не текло, розглажую пластилин.
А можна мені?
Мій пристрій готовий. Давайте його перевіримо. Будь ласка, Машенька, набери води. Шановні учні, ви бачите, використовуючи капілярні явища, з нашої пипетки капає крапельки води. Розмістимо наш пристрій над квіточками. І тепер будемо впевнені, що наші квіточки завжди будуть политі. Цей прилад модулює крапельне зрошування. І ви можете це зробити. Пробуйте!